Пожежа на території підприємства «Бетонмаш». На місці працюють рятувальники, гасять полум'я після влучання. По «Бетонмашу» росіяни вдарили з реактивної системи залпового вогню близько дванадцятої години дня. Одна людина поранена, повідомив на своїй фейсбук-сторінці начальник військової адміністрації Вадим Лях. Поруч житлові будинки, допомагають ліквідувати наслідки місцеві комунальники.
Оказываем помощь жителям, значит, пос- э, пострадавшего дома, это самое вследствие прилета, и э, выдаем бесплатно U S B, пленку и, ну, оформляем акты э, для, для получения материалов.
Опівночі російські дрони «Камікадзе Герань-два» вдарили по готелю «Слов'янськ» у центрі міста.
Это было ночью, я время точно не, ну, не смотрела. Э, прятались, прятались в ванной. Сначала один взрыв был очень близко, громко было слышно. И второй потом э, почти сразу же точно, тоже громко было слышно. Потом увидели, что пожар здесь. Видимо, оба шахеда сюда прилетело.
Як повідомляє поліція Донеччини на своєму сайті, внаслідок нічної атаки поранена жінка, пошкоджені два багатоквартирні будинки та готель. Владислав Уколов, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.